Ви користуєтесь кремами anti-age, купуєте колаген, а зморшки з'являються. Я мушу вас засмутити. Крем – це 10% успіху. Впливає на молодість ваш режим харчування, ваш спосіб життя і ваші доглядові процедури, які, звісно, потрібно все ж таки робити. І так, харчування. З віком падає рівень гормонів, сповільнюється оновлення клітин, зменшується синтез колагену і зростає запалення в організмі, особливо якщо у вас є хронічні захворювання, якщо у вас є надлишкова вага надмірна і якщо у вас є ожиріння. Щоденне неправильне харчування, саме воно прискорює процеси ці в 2-3 рази, процеси старіння. Тому що цукор – це глікований гемоглобін, дефіцити – це тьмяність і зморшки, а запалення – це втрата еластичності. Має сенсу вживати колагени і запитувати, чи дійсно дієвий колаген. Колаген дієвий тільки тоді, коли ви збалансовано харчуєтесь. Інакше ваш колаген піде на ваші основні потреби, а до шкіри він просто не дойде. Молодість – це зовсім не про крем. Це ваша щоденна фізична діяльність, це ваша розтяжка, це ваше харчування, це ваші мікро- і макронутрієнти, тобто білки, жири, вуглеводи, вітаміни і мікроелементи. Тому що це все впливає на синтез гормонів і опосередковано впливає на вашу молодість. Якщо ви хочете розібратися з харчуванням в будь-якому віці, запрошую до себе на консультацію, ми з вами все ретельно розберемо.